Ну що, здається, ми потрапили з вами сьогодні у магазин Метро в Угорщині. І мені потрібно купити пательню для того, щоб готувати омлетики для своєї донечки. Тож поділюся з вами ще що цікавого, гарного, естетичного для жінок. Тож сьогодні ефір для жінок. Ну що ж, ми в Метро зайшли просто глянути, а тут таке всяке цікаве. Спочатку помітила пательні. Такі красиві, а, люблю і, і різної форми, особливо прямокутні чи квадратні. Ну, але вони такі гарні, кажуть, на них навіть шкода смажити. Щоправда, вам треба займатися спортом, аби їх підняти, тобто прямо на кухні. Ну, але дуже гарна ця форма, особливо для грилю овочів та фруктів. Ви тільки подивіться, наскільки вона цікава, має таку різьбляну поверхність дна, тому, я думаю, догодиться. А це величезна пательня для паелли. Всі, хто знає, це паела, це страва з рисом. До речі, ціна досить непогана, чотириста гривень на наші. Далі, скляні баночки в жовто-блакитних кольорах, ну, немов патріотичні духи для спецій. А у садовому відділі мене підстерігали декорації. Або нас з Доною. Декорації, мухомор, ніби з казки, і божа корівка, яка явно щось задумала. А поряд величезний дерев'яний стіл, який проситься на дачу. Ну, єдине, що ціна трошечки зависока. І не минуло й хвилини, як я опинилася перед штучним кущем, настільки реалістичним, що захотілося його полити. Ну, а це лампа, якщо вам треба присвітити на дачі. Ну да, в темноті. Мабуть, коли ви будете чай пити. Ну, коли вже всі полягали. Ну що, нам матусям? О, дивіться, подушки, подушки пішли. Потім розкішний скляний посуд для спецій. І, звичайно, якщо це Угорщина, то для спецій з перцю. Тут без перцю нічого не готують. Ну, ось такі скляні цікавої форми мисочки. До речі, люблю дуже такі незвичайні форми, маленькі. Ну, а це для морозива чи для фруктів, кому що. Ну, а далі зимовий сервіз. Горнятко та тарілка, що навіювали думки про гарячий чай та свята. Але це вже пізно. У нас весна на носі. А потім ці інші тарілки, подивіться на них, вони мають якусь магічну здатність вислизати з рук. Справжній виклик для тих, хто любить екстрим на кухні. Хоча виглядають вони досить, досить ефектно на вашому столі. Єдине, що знову ж таки підняти їх вам потрібно мати силу у ваших руках. Тобто бігом в тренажерний зал перед тим.
Ну, як кажуть, тарілки тут на будь-який смак. І з вінтажного стилю. О, до речі, є такі міні-пательні. Я дуже люблю такі маленькі форми. Що туди можна поміститися? Ну, для маленької дитини, наприклад, омлет. Чому б і ні? Ну, які гарненькі. Ну, і я побачила те, що мені потрібно наразі сьогодні, це дощечка для нарізки. І ще я таки придбала деякі речі. Це ось ця подушка, оці декорації для балкону. Ну і також пательню. Сьогодні у нас на обід, мабуть, буде смажена качка, бо дивіться, вона вже прям залізла у пательню для обжарювання. Дякую, що були на каналі ANROSTUDIO сьогодні. Сподіваюся, цей невеличкий шопінг-експеримент вам сподобався. А ми з вами повернемося до вже справжніх подорожей на каналі ANROSTUDIO. І я не забула приготувати для вас відео про смачні страви з африканського сома. Тож залишайтеся, далі буде.